Boom. Found it.
Бум, готово. Ненавиджу цей звук.
I hate that sound. I dream about this sound.
Уявляю його уві сні.
Раян Гендріксон – зелений берет у відставці. В минулому він працював у підрозділі спецназу армії США. Зараз в Україні він допомагає звільняти місцеві поля від мін, залишених російськими військами після відступу. Американський ветеран розповідає, мав досвід 8 службових відряджень до Афганістану, тож відчув потребу виконувати гуманітарну роботу, аби допомогти Україні. Він створив власну неприбуткову групу з розмінування під назвою «Tip of the Spear Landmine Removal» і вже майже рік їздить до України і назад та збирає кошти.
When I came over to Ukraine in March,
Коли я приїжджав до України в березні, квітні, травні, я багато чув про дітей, які зазнають поранень та гинуть від мін, касетних бомб, мін-пасток і тому подібного. І це справді повернуло мені біль, і все, через що я пройшов і що бачив, через що проходять ці діти. Це переважно діти. Ось чому я роблю те, що роблю.
Чоловік розповідає, міни знаходять на українських дорогах і полях, у квартирах і в кухонних шафках.
Ukraine is the most contaminated country at the world.
Ми розуміємо, що Україна є найбільш забрудненою мінами країною у світі. Наразі в нас понад 200 тисяч квадратних кілометрів ще не перевірено і не розміновано, і це лише на звільнених територіях.
Експерти кажуть, що від 10 до 30% російських боєприпасів ніколи не вибухають. І це робить звільнені території України надзвичайно небезпечними для мирного населення. Сапери шукають передусім касетні бомби та дорожні міни.
Soldiers and
Постійно гинуть солдати і сапери. Кілька днів тому ми втратили 3 саперів і ще 4 саперів 5 днів тому.
miners about 5 days ago.
Наразі, за офіційними даними, Україну звільнено від сотень тисяч мін. Українська влада заявляє, що процес розмінування триватиме ще щонайменше 7 років після закінчення війни. Отже, головним пріоритетом для таких саперів, як Гендріксон, є створення безпечного середовища для цивільних.
I wake up in the morning, we get in the car, hour drive to
Отже, я прокидаюсь вранці, ми сідаємо в машину, щоб їхати в Херсон, і з'єднуємось з нашою частиною. Далі все залежить від місії та від погоди. Якщо там тепліше, може бути дощ чи щось інше, але якщо тепліше, ми можемо копати.
США також намагаються допомогти. Державний департамент виділив майже 90 мільйонів доларів на потреби розмінування в Україні, включно з навчанням саперів та сучасним обладнанням. В Україні працює близько 200 бригад із розмінування, кожна з яких складається з 5 осіб. До початку 2024 року Україна сподівається подвоїти цю кількість. Гендріксон також не планує припиняти допомогу. Він розділив свій час між США та Україною і приїжджає до Америки лише для збору коштів, щоб купити більше спорядження для саперів, а потім знову повертається в Україну. Ірина Шинкаренко, Ія Меурумешвілі, «Голос Америки».